Мої хороші, мені порадила моя підписниця. А хто я така, щоб не слухати свою підписницю? Купіть своїм дітям та онукам сушильну машину. Сушка – це така класна штука після пральної машинки. Ви перекладаєте в сушку. Мені порадила моя підписниця. Скільки років прожила, а не могла собі дозволити. Я вам розкажу, що вона робить. Якщо ви маєте внуків, якщо ви маєте правнуків, ось такий подарунок зробіть їм. Тому що, по-перше, сушку можна покласти не тільки тут на пральну машинку. Її можна в коридорі, де хочете покласти. Речі завжди будуть не то що сухі, вони завжди новенькі. Всі покривала, всі рушники, вони будуть просто кращі, чим були нові. Зараз ми це все перегрузимо в сушку. Ось так. Перекладаємо все в сушку. Ось. Всі рушники. Коли не знаєте, що подарувати вашим внукам, обов'язково зробіть ось такий подарунок. Дивіться, просто кайф. Дивіться, так. Ключі включаємо, закриваємо. Роблю, я завжди роблю, щоб режим, ось приїду в Україну, першим ділом, що я зроблю, я куплю сушку на годину 40. Ви свої речі не впізнаєте. Через годину 40 я вам покажу всі катишки. Ви катишки вже навіть не будете зрізати. Вам не треба буде машинки для катишків. Воно буде все таке делікатне. Рушники, байки, светри. Все буде просто, просто супер. В кінці я вам обов'язково покажу. Ну що, мої хороші, сушка вже посушила білизну. А тепер показую вам. Подивіться, які, ай, це тепленькі, які чудові вийшли звідси рушники. Рушники це просто, це одне із самих кайфових. Розумієте? Зараз покажу Виберу, о, і ви просто складаєте на місця свої, де воно має стояти, навіть не утюживши, не прасуючи. Отак. Так, що я? Фартушок у мене зразу вішаю на вішалки. А ви уявляєте, якщо у вас є маленькі діти? Чистенькі, ніякої плями, дивіться, нічого не... Рушники то просто мої, дивіться, які вони м'ягенькі. Я вам хочу сказати, що вони не то, що мої хороші, вийшли сухенькі. Зараз я ще покажу, ви отримаєте шок. Вони сухенькі, вони гарні, вони м'якенькі. Вони в тому стані, так як ви купили, тільки гарно складаєте і все. Дивіться, бачите, маєчки. Чоловічі, жіночі. У мене зразу є тут вішалочки. Дивіться, я зразу складаю на вішалки. І воно ще зараз якби зім'яте. Але ви кладете зразу на вішалку, і воно і так і залишає. От зразу у мене вішачки, я зразу вішаю. І на рано це вже воно поки тепленьке, воно просто сяде і вам утюжити, прасувати уже нічого не потрібно буде. А тепер дивіться, тут у нас водичка. Бачите? Ось тут водичка у верхньому відсіку. Зараз я поверну, де її вибрала. Бачите, от там. Ось тут водичка. Її треба викинути, вилити. Пам'ятаєте, я казала, що сушильна машинка може бути в коридорі навіть. Якщо у вашій ванні немає місця, то вона може бути в коридорі. Тепер дивіться, два ось такі фільтри. Ви зараз будете шоковані. Подивіться. Оце всі катишки з ваших рушничків. Подивіться. Знаєте, я кожен раз витягаю стільки, що я вже, напевно, шубу би зробила. Ось. Чого речі у вас нові гарні. Це один фільтр. І ще є один. Бачите? Оце все. Тому ваші речі новенькі і гарні. Мої хороші, не дякуйте, а купіть своїм онукам та дітям на день народження ось таку сушильну машинку. Па-па! Кому сподобалось, не забудьте поділитися. Мені порадили підписниці, а я раджу вам.